Шановні колеги, дозвольте представити наступну доповідь. Доповідач БакшеЄв Сергій Миколайович, кандидат медичних наук, співробітник медичного центру імені професора Бакшеєва. З доповіддю «Профілактичний шов на шийку матки як дискусійне питання істміко-цервікальної недостатності». Сергій Миколайович, будь ласка, запрошуємо до слова.
Дорогі друзі, вітаю вас Національному інституту раку з палати, де два дні тому я був прооперований і дуже радий нагоді поспілкуватися з вами стосовно профілактичних швов на шийку матки як дискусійне питання на прикладі останнього нашого випадку, який завершився народженням живої дитини. Ну і стосовно цього випадку я буду ставити перед вами питання, які ви будете вже в ваших колективах обговорювати. І так, пацієнтка тридцять три роки, чотири втрати вагітності. Дивіться, перша втрата вагітності дві тисячі шістнадцятий рік на межі першого і другого семестру, репродуктивна втрата. Звісно, лікарі кажуть, ну це перша вагітність, це природній відбір, тому генетичне дослідження продуктів концепції не виконується. І це теж дискусійне питання стосовно того, що робити. Виконується, звичайно, з розширенням е, регуляція, вакуум-регуляція шийки матки. І от наступна вагітність, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять другий рік теж самостійно наступає виключно через шість років після першої вагітності. І теж закінчується репродуктивною втратою теж на межі другого і першого триместру. При третій вагітності в тому ж році, двадцять другий рік, накладається шов на шийку матки в тринадцять тижнів, призначається прогестерон шістсот міліграмів на добу, п'ятнадцять-шістнадцять тижнів проміж шва виявляється пролабування плідного міхура, шов знімається, вагітність закінчується. Всі три вагітності завершено репродуктивною втратою на живій внутріутробній дитині. Четверта, четверта вагітність, дві тисячі двадцять третій рік, теж накладається шов на дванадцятому тижні, але шийка матки вже скорочення, скорочена, прогестерон шістсот-вісімсот міліграмів, сімнадцять тижнів пролабування плідного міхура. На вісімнадцятому тижні знімають шов, дві тисячі закінчують цю вагітність. В дві тисячі двадцять третьому році пацієнтка обстежується на все, на, знаходять хламідійну інфекцію, дві, двічі проходять тури, знаходять мікоуреаплазменну інфекцію, не пов'язану з мікоплазмою геніталіум, роблять гістероскопію, видаляють поліп ендометрія, лікують дисплазію шийки матки, але пацієнтка не вакцинована від В П Л і дослідження на вірус папілому людини немає. Чотири втрати вагітності, жодного генетичного матеріалу не набрано, генетика продуктів концепції не виконана. І в дві тисячі двадцять четвертому році знову настає самостійна вагітність. Я, як завжди, бачу таких пацієнтів ввечері в п'ятницю одним з останніх. От ви бачите перше наше знайомство. Я бачу сім тижнів вагітності, бачу серцебиття і вимірюю шийку матки. Начебто три двадцять два, дивіться, матка е, і шийка е, такої незвичайної форми, але три двадцять два це начебто норма. Е, але наступного дня я накладаю профілактичний шов на сьомому тижні вагітності українською звичайною стрічкою для накладання шва. І я от хочу, щоб ви подивилися на цю шийку, особливо на дві крайні світлини. Я спеціально їх так поставив і зробив, для того, щоб ви могли оцінювати і довжину вагінальної порції шийки матки. Це дуже просто оцінювати за шириною стрічки, тому що ширина української стрічки для накладання шва три з половиною міліметри. От ви бачите стрічку і ви бачите шов. І ви бачите дві, а, два сліди від швів, які були накладені в попередні дві вагітності. При тому, що за своїм розміром, за своєю структурою я можу казати, що один з цих швів був накладений шовковою ниткою, той, який ближче до зеву, до вічка наружного, і один шов був накладений вже стрічкою акушерською для накладання шва. Але як би то ні було, це могли бути шви відчаю, тому що і той, і той шов знаходиться, ну, принаймні той утвір від шва, ті залишки від шва знаходяться дуже близько до наружного вічка, і, скоріш за все, це були шви неповноцінні, а були шви, які могли стримати виключно наружне вічко. От що ви думаєте стосовно цих світлин, і що ви думаєте стосовно накладання шва на сьомому тижні? Будь ласка, напишіть в коментарях чи напишіть організаторам, і ми з вами поспілкуємося по цьому приводу. А що ми знаємо взагалі про типи швів на шийку матки? Ну, по-перше, це профілактичні шви в дев'ять-тринадцять тижнів вагітності в першому триместрі, коли е, Взагалі в більшості випадків ми не маємо показів для накладання шва. Єдиними показами є переривання вагітності, так як в цьому випадку у зв'язку з істміко-цервікальними недостатністями, і конізації, великі конізації шийки матки, коли вони, коли шийка матки анатомічно вже знаходиться дуже короткою. Шов за показаннями в шістнадцять-двадцять тижнів вагітності, от тут дуже багато наукових робот, дуже багато досвіду всіх по таким швам. Звісно, ми відійшли від накладання швів методиками з шовковими нітками і накладаємо шви спеціальними нітками для стрічками для накладання шва, але в шістнадцять-двадцять тижнів ми вже маємо фактори істміко-цервікальної недостатності. Тобто треба розуміти, що коли ви йдете на накладання шва в шістнадцять-двадцять тижнів, ви вже маєте якісь фактори, коротку шийку, якусь імітацію пологової діяльності, скорочення матки, болі, скорочення шийки, відкриття внутрішнього вічка. І ви встигаєте чи не встигаєте пригнути на останню сходинку поїзду, який Укрзалізниці, який від вас відходить. Тому шви в шістнадцять-двадцять тижнів не завжди є рятувальними швами. А що таке рятувальний шов? Це шов остання надія, тоді, коли ми накладаємо шов в будь-якому терміні вагітності, але для того, щоб нам протримати цю внутріутробну дитину, ну хоча б тиждень, хоча б десять днів, хоча б місяць, для того, щоб підготувати е, цю дитинку до народження. Хоча е, є випадки, коли шов останньої надії накладений навіть при пролобиванні плідного міхура, витягує цю вагітність і до тридцять третього, і до тридцять шостого тижня. Ну і, звісно, ендоскопічний шов. Сьогодні про нього дуже багато починають розмовляти, дуже а, накопичується досвід ендоскопічного шва. В мене до десяти пацієнтів всього з ендоскопічним швом. Всі вони з допоміжних репродуктивних технологій. Шов накладається в невагітності ендоскопічно, і після накладення шва виконується ембріотрансфер, але це не є темою нашого сьогоднішнього сьогоднішньої розмови. Функції шва на шийку матки теж чітко ми з вами не можемо сказати. Лікування істміко-цервікальної недостатності взагалі, хоч якась методика на сьогоднішній день може вилікувати істміко-цервікальну недостатність? Це дискусійне питання. Я вважаю, що ні, що будь-яка методика І Ц Н не лікує, а виключно надає час для пролонгації вагітності. Шов на шийці матки, до речі, дає найвелику перевагу в положництві, тому що ви зберігаєте час, ви маєте при шві час для того, щоб прокапати, час для того, щоб провести профілактику Р Д С, час для того, щоб десь знайти атосібан і заблокувати родову діяльність. Так, шов є профілактикою випадінь петель пуповини при відходженні навколоплідної рідини. І це дуже велика функція шва, тому що при істміко-цервікальній недостатності шийка матки може розкриватися дуже швидко, а дитина може знаходитися в косому, в тазовому, поперек. І тоді е, випадіння петель пуповини є е, таким досить важким ускладненням. При шві такого не буває. Стримування початку передчасних пологів за рахунок часу, тому що ви завжди маєте час на токолітичну терапію. Ну і я ще хочу сказати, що немає ніякого протистояння стратегії між песарієм, швом, різними дозами прогестерону. Неправильно вважати, що одна технологія заміняє іншу. Кожна з цих технологій зберігає вагітність і пролонгує вагітність по-своєму, впливає на свої механізми пролонгації вагітності і таким чином доповнює один одного. В мене багато пацієнтів, які з швами, з песаріями і, звісно, на вагінальних прогестеронах. Також є бажання трішки порозмовляти про двійню, хоча це не має до цього випадку повного відношення, але я накладую шви вже близько десяти років, з дві тисячі п'ятого року. У дві тисячі п'ятому році я отримав патент на накладання шва в дев'ять-тринадцять тижнів. Десь з дві тисячі четвертого - дві тисячі третього року я займаюся швами, і я вам хочу сказати, що е, практично кожну, дев'яносто відсотків вагітності е, двійн я веду зі швами, і я взагалі не бачу на швах ранніх передчасних пологів, якщо вони не зв'язані з прееклампсією, якщо вони не зв'язані з кровотечами, з відшаруванням плаценти, а такі фактори, як, наприклад, Антенатальна загибель одного з плодів, однієї з дитини, і пролонгація живого плода без шва, на мою думку, практично неможлива. І ми маємо декілька теж цікавих випадків антенатальної загибелі чи вад розвитку однієї дитини тоді, коли була донація без генетичного скринінгу, без ен джі ес, пі джі ді, і тому ми ніколи не знаємо, з якої кількості дітей буде завершена багатоплодова вагітність. І це окрема розмова при накладанні шва при двійні. Хибно накладений шов – це теж є помилками. От на, до речі, на цій світлині ви бачите не просто хибно накладений шов, але й шов е, накладено стрічкою е, з двома вколами. Ви бачите з правої сторони захват стінки е, вагіни право, правої, і ви бачите, що шийка матки вилізає за, зі шва. Тобто на коротких шийках ви не можете, хоча це технічно іноді дуже важко, але ви не можете робити два і три проколи е, стрічкою шийки матки, її потрібно гарно фіксувати. От ще такі хибно накладені шви, які іноді рятують вагітності, але зазвичай викликають дуже великий сум, коли ти їх бачиш. Теж хибно накладений шов. Ну і деформація шийки матки, оцінка цервікометрії, це теж треба нам, практичним лікарям, розуміти. Ви подивитеся праворуч шийка матки після пологів, тоді, коли шийка не була відновлена, після пологів вона не була ушита, а потім лікар жіночої консультації дивиться, що ну, стану передраку чи раку шийки матки немає на цій шийці, тобто її можна вести, і от вона входить в вагітність такою шийкою, і ми не знаємо, чи буде істміко-цервікальна недостатність, чи не буде. Накладуємо шов, і от що ми на, зліва ми бачимо на цій шийці зі швом, і як ми будемо вимірювати шийку матки на цьому шві. І, до речі, теж коротка шийка матки, тоді, коли ми вагінальним датчиком бачимо три, іноді чотири сантиметри шийки матки. За рахунок того, що ми вагінальним датчиком бачимо вагінальну порцію шийки матки і порцію черевної порожнини. Коли ми заходимо, бачимо шийку, то ви бачите і нашу сіточку для взяття цитології, як приклад, і ви бачите вже після накладання такого шва довжину шийки матки стосовно української стрічки три з половиною міліметри. Да?
Так. Ну і деформації шийки матки після пологів, це теж я привів вам як е, приклад істміко-цервікальної недостатності, коли прогноз непередбачуваний, ви не знаєте, ця шийка витримає е, вагітність, одноплодову чи багатоплодову вагітність, чи вона не витримає цю вагітність. І так, пацієнтки покладено шов на сьомому тижні, подивіться на світлину праворуч, восьмий тиждень вагітності, я роблю цервікометрію, ви можете чітко побачити шов, от такий от біленька така цяточка, це лінія шва, тобто це ми бачимо вже вагінальну порцію шийки матки, а це порція абдомінальна. Все нормально, все гарно, і тринадцять-чотирнадцять тижнів вагітності ми бачимо розширення цервікального канала внутрішнього, розширення внутрішнього вічка і розширення цервікального каналу до шва. Бо дуже чітко ми бачимо шов. Ми госпіталізуємо пацієнтку, їй призначається шістсот міліграмів прогестерону, звісно, і виникає питання з токолізом. Токоліз при істміко-цервікальній недостатності – це теж дуже дискусійне і складне питання, тому що насамперед немає гарних протоколів істміко-цервікальної недостатності. Неможливо, неможливо за етичним комітетом виконати великі дослідження, контрольовані щодо істміко-цервікальної недостатності і накладання шва першого триместру. Ми взагалі не можемо одним жінкам з репродуктивними втратами накладати шов, іншим не накладати шов. Тому єдиного розуміння щодо токолізу немає. І для мене, як для практичного лікаря, завжди виникають питання дискусії з лікарями гінекологічного відділення, а потім ви побачите і відділення патології вагітності щодо внутрівенного токоліза, щодо магнезіальної терапії. Я вам хочу сказати, що за ці десять років в мене сформувалася клінічна думка про те, що магнезія дуже гарно впливає на шийку матки. Ви можете побачити наступний слайд, це сімнадцять тижнів вагітності, опять-таки п'ятнадцять-сімнадцять тижнів на токолізі, на, на такому відсутності будь-якого фізичного навантаження, на прогестеронах і на шві. Шийка матки в п'ятнадцять тижнів вагітності має лійку до шва, і от сімнадцять тижнів вагітності у нас шийка матки чотири шістдесят вісім, і ми відпускаємо цю пацієнтку додому. Відпускаємо ми цю пацієнтку додому до двадцятого, до двадцятого тижня вагітності, двадцять тижнів вагітності ми знову бачимо лійку, ми розуміємо, що ми не зможемо побороти істміко-цервікальну недостатність, ми госпіталізуємо, начебто показань для госпіталізації чітких немає, і ми знову стикаємося з вами ще з одним дискусійним питанням. Справа у тому, що лікар не може вести пацієнтів з істміко-цервікальною недостатністю, спостерігаючи. Кожна пацієнтка з істміко-цервікальною недостатністю, особливо з репродуктивними попередніми втратами на тлі істміко-цервікальної недостатності, повинна вестися активно і профілактично. От тут краще переробити щось, ніж не доробити. двадцять тижнів вагітності проходить короткий курс токолізу, її виписують із пологового будинку, і я бачу її от в двадцять вісім тижнів вагітності. Ви чітко бачите дві, дві мітки шва, і ви бачите вже пролабіювання плідного міхура. І отут у нас починається дуже цікавий квест, коли лікарська майстерність і лікарське упорство йде проти законів природи, тому що по всім законам така вагітність повинна втратитися на двадцять восьмому тижні. Ні, ми все ж таки в двадцять вісім тижнів бачимо пролабіювання плідного міхура. Ще раз вам показую лінію шва. От плідний міхур. Тут можна по цій цервікометрії, до речі, можна подумати, що шов відірвався, що надірвалася шийка, але кров'янистих виділень нема, навколоплодні води не виділилися, тобто це пролабування плідного міхура. Ще одна світлина, коли ви вже бачите, що навколоплодні води знайшли. Бачите, тут ще не знайшли для себе цервікальний канал, а тут вони вже знайшли цервікальний канал і вже спокійно проходять повз цервікального каналу, хоча от теж я бачу шов. Це от, да. І вони проходять, бачите. Ми госпіталізуємо двадцять вісім тижнів вагітності цю пацієнтку в перинатальний центр. Я хочу сказати, що у двадцять вісім тижнів вагітності в нас була мета ще поставити песарій. Я на кріслі вставляю дзеркало для того, щоб подивитися, бачу плідний міхур в влагалище і розумію, що наша вагітність за всіма канонами положництва закінчена. Я созванююсь з перинатальним центром. Ми домовляємося щодо очікувальної тактики, госпіталізуємо цю пацієнтку, проводимо в двадцять вісім тижнів профілактику ер де ес, сім днів спостереження, навколоплодні води не підтікають, шов не знімають, і на двадцять дев'ятий тиждень її виписують під амбулаторний догляд із двадцять восьмого, двадцять дев'ятого по тридцять другий тиждень, тобто три тижні ми на дому спостерігаємо за цією вагітністю завдяки фетальному монітору домашньому, завдяки виміру температури, завдяки протизапальній терапії, завдяки скануючій терапії ми дійшли до тридцять другого тижня. І от в тридцять два тижня а, підходять навколоплодні води, в тридцять два тижні а, немає пологової діяльності, вона госпіталізується в перинатальний центр, проводиться спостереження з дев'ятого до двадцятого квітня, тобто одинадцять днів ще дитина знаходилася без вод, не знімала шов, і тільки двадцятого нуль четвертого, коли почалося щось схоже на пологову діяльність, а це було вже тридцять три тижні, був проведений цесарський розтин хлопчикам два сто сорок сорок сім сантиметрів. От така цікава історія, от така цікава історія істміко-цервікальної недостатності. Ви бачите світлину цього хлопчика за вчора, він вже з мамою знаходиться в палаті, і я хочу сказати, що ви будете обговорювати активне введення пацієнтів з істміко-цервікальною недостатністю чи спостереження. Порозмовляйте про це у ваших колективах, а я вам дуже дякую за те, що ви прослухали мою доповідь. Слава Україні! Положництво України настане на коліна.
Шановний Сергій Миколайович, дуже вам дякуємо за змістовну доповідь. Дійсно, це дискусійне питання і надзвичайно має практичне значення. Дякуємо, що ви поділилися з нами своїм досвідом, і цей досвід е, маємо перейняти і втілити його в практичну роботу у всіх закладах перинатальних центрів, бо це, як ви там сказали, е, остання надія, яка може ощасливити сім'ю.
Надія.
Дуже вам дякуємо.